Українська балістика та ракетодрон «Паляниця», Нідерланди передають амфібії, перший польський F тридцять п'ять та локалізація виробництва іноземних дронів в Україні вже. Про ці та інші мілітарні новини тижня, що вже минув в нашому новому випуску. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Міністр оборони Нідерландів офіційно повідомив, що вони передають Україні двадцять вісім броньованих всюдиходів Bandvagn B V S десять Viking, навчання на яких українські військові закінчили ще минулого року, коли, власне, ці машини вперше були помічені в Україні, і станом на зараз їх вже більше ста штук. Це дуже вдале, судячи з відгуків, бронетаксі, яке своїм корінням йде до середини шістдесятих, коли Швеції був потрібен надійний всюдихід, який пізніше отримав вже відносно нормальне бронювання від сім шістдесят два та артилерійських уламків, а сучасні його версії навіть оснащують дистанційними турелями. В трохи простіших версіях турель також є, проте, скажімо так, вона не дистанційно керована, вона пілотована, і туди можна встановити як сім шістдесят два, так і дванадцять і сім міліметровий кулемет, або взагалі сорокаміліметровий гранатомет. Загалом Вікінг везе дванадцять людей, але найголовніша його особливість після підвищеної прохідності – це те, що він амфібія і може пересуватись водою з максимальною швидкістю в п'ять кілометрів за годину. Ми частенько з вами говорили про те, що там Rheinmetall збирається свої заводи у нас робити, і все це рухається, звісно, проте не так швидко, як хотілося б. То інші виробники також планують відкривати свої представництва в Україні. І ось раптом один німецький виробник безпілотників Vector Quantum Systems запустили завод з виробництва своїх безпілотників в Україні. Причина насправді дуже проста. Замовлення на їхні безпілотники там великі і ще надовго, і збирати їх тут просто набагато вигідніше та швидше з величезного ряду причин. Ба більше, крім того, щоб просто збирати тут вже приїхавші готові запчастини, українська сторона локалізувала деякі компоненти цього безпілотника і робить їх прямо тут, в Україні. Наприклад, вже зараз це крила та антени для приймання супутникового сигналу, а в майбутньому це буде і фюзеляж, і інші деталі. Сам же безпілотник також еволюціонував за час війни, адже, як ми вже знаємо, більшість західного озброєння не була готова до такої роботи РЕБу, яка є зараз. Тому конкретно в Vector навігацію покращують за допомогою нових оптичних датчиків та чипів від Nvidia, які за допомогою штучного інтелекту допомагають як в навігації, так і в розпізнаванні об'єктів. Сам же безпілотник має вертикальний зліт та посадку, може працювати до трьох годин, передавати шифрований відеосигнал на відстань до тридцяти п'яти кілометрів та може працювати від мінус двадцяти градусів по Цельсію до плюс сорока п'яти градусів. Цікава новина прийшла з боку Корпусу морської піхоти США, які замовили у Raytheon американський аналог залізного купола M R I C, що розшифровується як Medium Range Intercept Capability.
Так звучить це доволі дивно, адже якщо розібратись в тому, що, дуже грубо кажучи, оригінальний залізний купол і так є в більшій мірі розробкою Raytheon. Менше з тим, морські піхотинці замовили у Raytheon на двадцять п'ять мільйонів доларів чотири пускові установки та вісімдесят ракет до них, бо там по двадцять в кожній. На все це піде двадцять п'ять мільйонів доларів, а виготовити усе це мають до середини двадцять сьомого року. Для чого штатам така взагалі система? Відповідь дуже проста. У випадку мови про морську піхоту їм потрібна мобільна П П О, якщо поруч не буде флоту чи авіації. Плюс до того ж вона відносно дешева, якщо мати на увазі її можливості, адже з радіусом роботи в сімдесят кілометрів та можливістю збивати навіть балістичні цілі, вона коштує по один і сім мільйони за пускову, плюс двісті тридцять тисяч за кожну ракету. Погодьтесь, що це значно дешевше за ракети Петріоту, хоча і клас, звісно ж, зовсім інший, так, проте все ж. Принагідно нагадую вам про наш збір на потреби одного мотопіхотного батальйону однієї бригади і пропоную перевірити наступне. Якщо кожен, от прям кожен з вас закине свої двадцять гривень, ми зможемо його закрити набагато швидше. Ну а приємний бонус, якщо ви донатите від ста гривень, сто, двісті, триста, чотириста і так далі, то ви автоматично берете участь у розіграші різних крутих подарунків, які зараз у вас відображаються на екрані. Проте ще раз наголошую, що кожен донат важливий, ви навіть не уявляєте наскільки. Усі посилання будуть в описі відео та закріпленому коментарі. Хотів сказати, Польща зробила свій перший F тридцять п'ять, але це не зовсім так, хоча, наскільки я пам'ятаю, вони дійсно збираються локалізувати якусь частину виробництва F тридцять п'ять. Вже доволі давно Польща замовила тридцять два F тридцять п'ять на загальну суму в трохи більше чотири з половиною мільярди доларів. Це будуть літаки в останній модифікації Блок чотири та з пакетом Ті Ар три. В квітні двадцять третього року перший літак почали будувати, і ось тільки буквально днями його доробили. Тобто для того, щоб зробити один літак, тобто просто його виготовити, треба більше одного року. Паралельно з ним робляться і інші, звісно ж, і перші шість штук мають зробити до двадцять шостого року. Але, як показує практика, локхіди можуть затримати ці терміни, інколи дуже сильно. Питання полягає тепер в тому, а, а навіщо їм такі модні і класні літаки, якщо вони навіть на своїй територію не збивають ані дрони, ані ракети? двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, на каналі United двадцять чотири було офіційно оголошено про новий далекобійний ракетодрон. Чи дроноракету. Коротше, було офіційно оголошено про паляницю, повністю розроблене за півтора роки з нуля озброєння, яке є одночасно і ракетою, і дроном, яке здатне летіти на значній відстані, включаючи ті, які постійно надокучують своїми літаками, тобто це кілометрів шістсот-сімсот. Запускається паляниця, так, його назвали саме так, саме паляниця. Мені здається, що це або просто геніально, або я навіть не знаю, напишіть ви в коментарях. Запускається це все з землі, летить воно за допомогою турбореактивного двигуна, іначе як має достатній боєзаряд, щоб вражати військові частини, бази зберігання озброєння, нафти, радіолокаційні комплекси і так далі. Іначе як паляниця вже успішно відпрацювала по якомусь об'єкту саме двадцять четвертого серпня.
Трохи пізніше, двадцять сьомого серпня, президент України Зеленський на форумі заявив, що Україна успішно протестувала першу балістичну українську ракету. Потім ще там вже пізніше почали уточнювати, що вона здатна летіти на декілька сот приємних кілометрів, але поки не буде відео, віримо просто на слово. Цікаво тут інше. Це чергова модифікація Грім два? Чи в чомусь дійсно абсолютно нова ракета, яка, можливо, у виробництві буде дешевшою, чи матиме кращі характеристики, чи ще щось? Все це поки що невідомо. І, власне, хай і буде невідомо, бо такі новини найкраще чути вже від московитів. Ось такими були останні мілітарні новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Підтримуйте військо будь-якими доступними та можливими для вас можливостями та варіантами. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.